Кожна людина народжується під своєю зіркою, так кажуть з давніх давен, і не нам сперечатися з віковою мудрістю. Чи жила колись, а чи живе на нашій планеті хоча б одна людина, котра не милувалася зоряним небом, окрім тих, хто має певні проблеми із зором? Думаю, що таких не існує. Людина народжується закоханою в зоряне небо і все життя прагне зрозуміти його велич і глибину. Хтось скаже, небо – це висота, а я скажу, це глибина. Давайте не будемо сперечатись, а просто, поміркувавши над безмежністю простору, в якому світиться сила-силенна зірок, захопимося масштабом того, де ми народилися, тобто проявилися в одній з існуючих реальностей буття. Цей світ – прекрасний задум Творця, за виключенням часу. Час все псує і руйнує. Псує і руйнує нас, хоча ми ще й як грішимо самі, але наше старіння переважно є наслідками роботи часу. Тож час – це наш злий фатум, і ми старіємо, піддаючись його плину, хоча всередині нашої матеріальної, так би мовити, тілесної оболонки, яку поставили на лічильник, після визначеного земного терміну залишається все та сама дитина, лише дуже виснажена дорогою і накопиченим досвідом. Дайте їй відновити тіло і сили, тож вона знов рушить в дорогу і далі буде пізнавати безмежний всесвіт. Ми всі прагнули щастя і радості, та нікому не вдалося уникнути бід і розчарувань, але баланс цих відтінків нашого досвіду залежить від того, наскільки ми віддалилися від того стану душі, коли дитиною захоплено вдивлялися в зоряне небо. Адже його безмежність, його велич дає розуміння такої ж безмежності життя. Я не люблю час. Іноді здається, що я люто його ненавиджу. Я навіть ніколи не носила на руці годинник. Я намагаюсь не думати про нього, але не можу уникнути впливу. Він і тече, і біжить, і все скоріш та скоріш, а я намагаюся як можливо більше встигнути, адже інакше ніяк. Саме тому в якийсь момент я замислилася і написала ось це. Вам знайомий страх людини, котра найменший перепочинок від життєвого спринту сприймає як злочинну бездіяльність? Такій людині здається, що вона, так би мовити, вбиває час. Ця думка заставляє підхоплюватися знов і нестися далі, бігом, бігом, потрібно все встигнути. Куди встигнути? Все одно туди встигнемо. Адже час, до речі, там часу не існує. А тут, ось навіщо він тут? Він працює монотонно, ритмічно, постійно наближаючи нас.
Чому ми боїмося його хоч якось вбити або хоча б покалічити, щоб він не так жваво мчав? До того ж не завадило б зайвий раз замислитись, а коли в цьому нескінченному ланцюзі одноманітних та марних справ з'являлося щось неймовірне і захоплююче? Можливо, наші справи переважно не виходять за рамки побутових, тобто від поїсти, заробити на поїсти, збігати купити поїсти, вимити посуд після поїсти, нужник і знову біг за поїсти. А зірки? А просто подумати, хто ти в цьому світі і чи такий цей світ, яким ти його бачив років 20 тому, якщо бачив. А, вибачте, коли вам його бачити? Вам же ж за поїсти пора, вже час бігти. Це я так подумала собі про всіляке під час перепочинку, тобто вбивала час і погарячкувала. А що я таке подумала? Подумаєш, я вбиваю час. Час вбиває мене. Яка у нас взаємність?